Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми навчимося добирати числівники, складати речення із числівниками та розгадувати ребуси. Добрий день, дорогі друзі, добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Тож починаємо. Але спочатку перевіримо домашні тренувальні вправи. Відгадай загадку. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає їжа. Тож в зошиті пишемо число, класна робота, прописуємо велику букву «Ї» разом з малою і букву сполучення. І робимо звукобуквений аналіз слова «їжа», не забуваючи про схему. А зараз дай відповіді на запитання. Коли з'являться всі запитання, постав відео на паузу і відповідай. Навіщо людина вживає їжу? Чи вся їжа корисна? Які продукти корисні? Де людина може отримати їжу? У котрій годині ви снідаєте? Чи ходите ви у кафе? Скільки страв зазвичай замовляєте у кафе? Як слід поводитись у кафе? І скільки шматочків піци можна з'їсти на голодний шлунок? Після всього назви числівники, котрі були використані під час відповідей на питання. Пригадай назви зимових та весняних місяців і кількість днів у них. Запиши за зразком. За потреби звертайся до календаря. Тож, у звичайному зошиті записуємо грудень тридцять один день, січень теж тридцять один день і так по порядку. А після поясни, чим особливий лютий місяць. У друкованому зошиті на другій сторінці у вправі номер шість треба записати словами дату. Це день, місяць і рік народження твоєї подруги або друга. І підкреслити числівники. Доповни ряд. Один десяток, два десятки. Як далі? Постав на паузу і відповідай.
Три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім десятків, вісім десятків, дев'ять десятків, десять десятків. Назви числівники словами, на яке питання вони відповідають. Один десяток – десять, два десятки – двадцять. Далі самостійно називай. На яке ж питання вони відповідають? Скільки? Розгадай ребус. Сторона, стоянка, столяр, місто, сторінка. Домашні тренувальні вправи. Ми з тобою вже розібрали, що один десяток – десять, два десятки – двадцять і так далі. Тож у звичайному зошиті запиши числівники словами від десяти до ста, а потім склади і запиши речення з числівником сто. Будь-яке речення, яке ти придумаєш. Хай щастить! Дякую за увагу! До зустрічі!